Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Генштаб Збройних сил України підтвердив ураження Саратовського НПЗ, місця зберігання безпілотників на аеродромі Саки та низки військових об'єктів на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей. На Саратовському НПЗ, який забезпечує паливом російську армію, після нічної атаки сталася пожежа. Результати влучань наразі уточнюються. На аеродромі Саки у тимчасово окупованому Криму за попередньою інформацією уражено декілька об'єктів ППО, зокрема «Панцир С-1» та «Тор-М2». Знищено також ангар, де зберігалися ворожі безпілотники «Оріон» і «Форпост». І разом з цим під удар Сил оборони України потрапили командно-диспетчерський пункт управління противника. А тим часом на окупованій Донеччині та Луганщині уражено райони зосередження живої сили ворога та склади пально-мастильних матеріалів. Ну і також дрони атакували Грозний, що в Чеченській республіці. У соцмережах повідомляють, що потужні вибухи пролунали на території військового містечка Росгвардії. На відео видно стовп диму, який підіймається після цього прильоту. За даними ЗМІ, там базується 141-й моторизований полк «Північ», що входить до складу Росгвардії. Також через загрозу дронів призупиняли роботу аеропорти в Дагестані, Північній Осетії та Інгушетії. Про наслідки цих атак поговоримо далі з Денисом Поповичем, це військовий аналітик. Пане Денисе, вітання.
Доброго дня.
Отже, давайте розпочнемо із Саратовського НПЗ, зокрема, майже 1500 кілометрів, якщо ми кажемо зараз от від там центру нашої держави туди, якщо від кордону ближче, але тим не менше, це такі атаки, про які ми хотіли би говорити. Зараз маємо такі підтвердження. Розкажіть, будь ласка, наслідки, які можливі, і наскільки це затормозить російську армію?
Ну, зараз наслідки можна, в принципі, судити за наслідками можна по відео. А там були вибухи, і на цих же відео, які демонструвалося, значить, ураження цього НПЗ, їх можна побачити, значить, в мережі. Удари задавалися дронами. Ну, там чутно, як працює двигун цих дронів. Були вибухи, ну, очевидно, є великі, скажімо так, пошкодження. Давайте ми почекаємо. Зазвичай, якщо пошкодження великі, НПЗ припиняє роботу або призупиняє її. От, і це неодноразово таке траплялося, і не лише із Саратовським НПЗ. Тобто, якщо ушкодження значні, просто НПЗ закінчує свою роботу, призупиняє її, потім на певний час він просто не працює. Зараз поки що не було таких повідомлень, що Саратовський НПЗ призупинив свою роботу. Як воно може мати вплив на фронт? Ну, в принципі, комплексні ці удари, які завдаються фактично з липня місяця і по листопад, вони вже мають певний вплив на фронт.
Там, де інде росіянам там доводиться купувати в загальній черзі пальне, так, де-інде ми бачимо, що вони використовують віслюків і таке інше. Це все, в принципі, вплив цих ударів. Але для того, щоб він був більш значним, то треба їх продовжувати, треба масштабовувати цю практику. Ще більше, більше, більше і більше. Тут жодних обмежень бути не може.
Що стосується аеродрому Саки в тимчасово окупованому Криму, попередня інформація є такою, що уражено декілька об'єктів протиповітряної оборони. Зараз кажемо про «Панцир» та про ТОР. Це наскільки критично для росіян? І загалом вони ж там розповідали про те, що Крим захищений, є безліч систем ППО, і там неможливо долітати туди і так далі. Бачимо зараз іншу ситуацію, але стосовно функціонування саме аеродрому Саки, що там базувалося і що росіяни могли втратити там?
Ну, гадати не будемо, там аеродром тактичної авіації там могла бути, там могли бути місця зберігання дронів. Ми знаємо про те, що з окупованого Криму дрони запускаються так само по території України. Коли ми кажемо про ураження об'єктів ППО, ми завжди кажемо про підготовку до повітряних ударів. Бо система ППО вона прикриває об'єкт з повітря. Тор, Панцир – це системи малої дальності. Тобто це якраз, очевидно, розчищаємо і для крилатих ракет повітряний простір окупованого Криму, і для дронів.
Угу. Ну, також, так, будемо чекати офіційної інформації. Ну і ще одна тема, на чому я раніше зазначала, це про атаку дронів на Грозний, Чеченська Республіка, а саме військове містечко Росгвардії. От що стосується Чечні, того, як росіяни використовують саме цю територію для військових цілей, що можете сказати?
Ну, Росгвардія – це, судячи з всього, це могли бути ахматівці. Росгвардія – це загороджувальні загони. Вони не користуються там великою популярністю серед росіян, які воюють безпосередньо на передовій, тобто вони постійно знаходяться позаду. Частіше вони знаходяться позаду, контролюючи, щоб ніхто не відступав. Тобто фактично вони використовують роль загороджувальних загонів. Я навіть підозрюю, що багато хто з російських солдатів <laughs> навіть міг підтримати цей удар по значить, розташуванню цих підрозділів. Ну, але по Чечні не так часто ми здаємо удари, тому я на моїй пам'яті десь один чи два було.
Так.
Чи другий, чи третій. Я можу помилятися, але не так часто ці удари завдаються.
А от, до речі, якщо оцінити ту саму систему ППО, якщо зараз казати не про Крим саме, а про територію Російської Федерації, чи можете ви проаналізувати, от вони зміцнюють ці потужності чи ні? Тому що, враховуючи те, що дронів і підтверджень, офіційних підтверджень з боку України, наших сил оборони стає більше, що ми змогли уразити НПЗ, якісь аеродроми, аеропорти, склади боєприпасів і так далі. Вони намагаються удосконалити свої ППО, чи намагаються і не вдається, чи просто не беруться за це навіть?
Вони вдосконалили систему ППО оборони Москви. От Москву вони закрили дуже добре, в тому числі і за рахунок інших регіонів.
Угу.
Тільки комплексів «Панцир» довкола Москви 75. Це тільки «Панцир». Ми зараз не кажемо про С-400, про С-300, про решту, про Буки, про решту ЗРК, якими, значить, мають можливість розпоряджатися Російська Федерація, російська армія. Тому вони зміцнюють і вдосконалюють систему оборони Москви, чудово розуміючи, що столиця – це ласий шматок, і ми будемо намагатися все ж таки і долітати до столиці Російської Федерації. І все це робиться за рахунок інших регіонів, як я вже казав, тобто система оборони, система ППО – це трішки ковта. Це не дрон, це не снаряд, це навіть не танк, це дуже технологічний виріб, його неможливо виготовляти десятками. Треба багато часу і треба багато грошей для того, щоб створити хоча б один зенітно-ракетний комплекс, побудувати його, виготовити. Тому те, що ми знищимо систему ППО і в окупованому Криму, і на території Російської Федерації, і на інших окупованих територіях в Донецькій області, так само і Запорізькій, Херсонській і так далі, ми таким чином знекровлюємо систему ППО, вони можуть просто не встигати і відновлювати.
Угу. Тим часом ще Росія намагається атакувати українські літаки шахедами. Для цього Москва планує використовувати нову модифікацію – дрон, яким керує оператор. За словами заступника міністра оборони України з інновацій Юрія Мироненка, окупанти вже випробовують таку техніку і таку тактику. Він наголосив, що протидіяти таким шахедам складніше, адже ними керують в режимі реального часу, що дозволяє оператору реагувати на поточну ситуацію. Ну, поки це випробовування є, пане Денисе, що ви скажете, наскільки зможе бути успішною ось така тактика росіян шахедами по нашій авіації?
Наскільки вона може бути успішною, побачимо, але насправді це не новина. Так і випробування, так і використання. За допомогою радіомодемів можна і ретрансляція сигналу можна використовувати шахед як великий FPV-дрон і знищувати великі рухомі цілі. Там не окремі автівки, як це роблять FPV-дрони на поблизу лінії фронту, так? А великі рухомі цілі. Там тепловоз, там, значить, потяг, ну, як бачимо, і літак. Тобто використання шахедів, ну, літак, він, ясна річ, стоїть на аеродромі, там не йдеться про знищення шахедами літака, що літає. Але за допомогою таких технологій можна використовувати шахед як великий FPV-дрон.
Ну, а зокрема, на будь-який цей шахед може бути ще один український літак. Тому тут теж.
Ну, перехоплювач в даному випадку, так?
Та.
Але ми знову кажемо вже про комплекс систем ППО з нашого боку. Це і дрони-перехоплювачі, безумовно, і зенітно-ракетні комплекси малої дальності з дешевими ракетами для знищення таких дронів, і зенітна артилерія, і мобільні вогневі групи, і літаки F-16, ну, тобто всі, скажімо так, засоби будуть гарними для того, щоб відбивати таку загрозу.
Угу. Та, 100%. Дякую вам дуже. Денис Попович, військовий аналітик, був зі мною на зв'язку.
Дякую вам.